Я сьогодні виступала на конференції Trade Marketing Show, і дуже приємно було побачити такий високий рівень зацікавленості з боку учасників конференції до публічних закупівель. Ми розуміємо всі, що публічні закупівлі наступні декілька років точно буде одним з пріоритетних ринків для наших українських виробників, українських постачальників. Ринок, який розвивається, ринок публічних закупівель, який покращується, тому що ми багато зробили останні півтора року змін в Прозоро, які дозволили нашим постачальникам, нашим виробникам приймати участь в торгах набагато простіше, набагато швидше і набагато ефективніше. Тому було дуже цікаво почути ці питання, які задавали учасники конференції, і я бачу, що це було дуже корисно для них.
А сьогодні я була спікером на Big Trade Marketing Show. Розповідала я про важливість цінностей по роботі з клієнтами і таку велику цінність, як клієнтокохання.
Вітаю! Мене звати Юля, я керівниця відділу маркетингу компанії «Галіція Трейд», яка спеціалізується на виробництві соків під брендом «Галіція» і «Світанок». І сьогодні я з радістю представила інформацію про те, як можна за майже безкоштовно дослідити класні інсайти і допомогти прийняти правильні рішення.
Я був вчергове на Big Trade Marketing Show. І перше, що я хочу сказати, що сама конференція як подія, вона дуже сильно змінилася за останні роки, дуже виросла кількісно і продовжує залишатися не тільки першою, але і найбільшою подією, власне, для професіоналів в маркетингу і трейд-маркетингу, зокрема. І сьогодні я був дуже приємно вражений тим, що незалежно від того, незважаючи на те, що в країні війна, але ми продовжуємо працювати, продовжуємо розвиватися, і ця спільнота, яка сформована даною подією, вона продовжує рости.